Ну і справді, одна із останніх новин, яка з'явилася, формат зустрічі було змінено із один на один на три плюс три. З американського боку, окрім президента Дональда Трампа, також буде брати участь. Так, зараз, зараз мені підказують, що виходить зараз президент Сполучених Штатів Дональд Трамп з літака. Колего, напевне, давай поверну тобі слово, ти краще бачиш трансляцію. Зараз, будь ласка, розкажи, що там відбувається.
Так, справді, щойно е, відчинились двері американського борту номер один, і Дональд Трамп спустився по трапу. Е, він прибув сюди на летовище раніше, але сорок п'ять хвилин, приблизно тридцять хвилин сорок п'ять не виходив з літака. І зараз він прямує у напрямку ось цієї розстеленої червоної доріжки, про яку ти згадувала, де далі є великий напис «Аляска дві тисячі двадцять п'ять». І, очевидно, Трамп, як ми і говорили, за попереднім сценарієм зараз прямуватиме до трапу літака, на якому прибув Владимир Путін, і вже там зустрічатиме російського диктатора вже на американській землі. Зараз ми це бачимо наживо. Ось Трамп наближається у червоній краватці до червоної доріжки, але Путін вже теж крокує червоною доріжкою. Очевидно, як він виходив з літака, камери опустили, і зараз, швидше за все, вони вже зустрінуться ось тут посередині на червоній доріжці. Сигнал з Путіним наразі зник, не показують нам наші колеги. Нагадаю, що цю трансляцію ми отримуємо від міжнародних агенцій, тому виходимо з того, що бачимо на своїх екранах. Ось Владимир Путін, ось Дональд Трамп. Судячи з усього, вони рухаються один одному назустріч, і зараз буде рукостискання президентів, після чого вони вирушать вже на військову базу, де і мають розпочатися їхні переговори. Зупинився Дональд Трамп, чекає разом червоною доріжкою. Отже, зустріч відбулась. Президенти прибули вчасно і, очевидно, вчасно розпочнуться і переговори Трампа і Путіна. Трамп, зокрема, ось зараз віддає честь американським військовим, які зустрічали їх. Нагадаю, все це запитують, як мені вдалося почути, здається, запитали Володимира Путіна, коли він припинить вбивати цивільних, на що російський диктатор вдав, що він не чує, показав на вухо і попрямував далі. Ось така була спроба поспілкуватися з учасниками саміту, але, очевидно, всі відповіді на запитання вже після переговорів.
Отже, вже сіли до автомобілю президенти Сполучених Штатів і Росії. Зараз вони вирушать до місця зустрічі і переговорів. А, а зараз повертаємо слово Ользі Кошеленко. Олю, отже, знову до тебе. Що у вас, яка в тебе є нова інформація? Що відбувається?
Святи, отже, зараз президенти вирушають на зустріч, і як спочатку планувалося, це мала би бути зустріч один на один лише за участі перекладачів. Втім, буквально десь близько години тому Білий дім повідомив, що формат змінили з один на один на три плюс три. І зі свого боку Білий дім повідомляє, що окрім Дональда Трампа, з їхнього боку у кімнаті буде державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник по Росії Стівен Віткофф. А з російського боку ми не знаємо, кого вони виставляють, але логічно передбачити відповідники цих двох американських посадовців. Це міністр закордонних справ Сергій Лавров та спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв. Отже, очевидно, вони мають першими зустрітися у кімнаті, де розпочнуться переговори. І вони невідомо, скільки вони триватимуть. Уся програма розрахована, що має завершитися до п'ятої ранку за українським часом, п'ятої ранку суботи, але будемо, як то кажуть, спостерігати, як воно буде. Ну і вже аналітики аналізують оцю зміну формату з один на один на три плюс три і розцінюють її вкрай позитивно. Тому що, як говорять тут американські коментатори, усі попередні зустрічі Трампа та Путіна один на один були головним болем і додавали сивого волосся потім команді американського президента, тому що коли зустріч відбувається один на один лише за участі перекладачів,